Привіт, підписчики! І от для вас зараз царська гітара, російська гітара, королівська гітара, циганська гітара. От на старих картинах зображена, так? І от вона перед вами. Та-да-дам! Вам поближче покажу. От бачите, отакий варіант. Ну що, дорогі друзі, попала мені в руки ця от гітарка кінця 18 століття. І, відповідно, тут вони поламали цю підставку, я зробив ремонт. Потім, коли вони поламали підставку, вони цю штуку поставили. Зламали цю частину, і от ця зірка набула Карпатські гори, я її теж відновив. Це вже ювелірна робота по дереву. Коли пішла ця зірка, пішов весь корпус. Лади були криві і деякі лади випадали, кілки були погані, я поставив оригінальні і хороші. Ну давайте послухаємо, як звучить гітара кінця 18 століття, це ж так круто. Ну а тепер, дорогі друзі, якщо ви тільки що повірили мені, клюнули і, як кажуть, запали на цю гітару кінця 18 століття, то ви зараз маєте підписатись на канал і поставити лайк, то що це була абсолютна брехня. Ця гітара не кінця 18 століття. Просто старі гітари робили копії в 19-20 столітті робили копії старих гітар, і це копія, це не гітара 18 століття. Відповідно, якщо ви не розбираєтесь в гітарах і можете, як кажуть, клюнути і попастися в руки шахраю, то що один майстер з Харкова казав, що він навіть лейби гітар на принтері друкує і сам туди вклеює. Відповідно, він може яку хоч гітару наклеїти і продати, навішати лапши і продати задорого. Відповідно, от щоб ви подивилися, зірка на цій гітарі, наскільки вона гарно зроблена. І зірка на старій ізяславській гітарі, яка вона примітивна, от можете подивитися. Ну що, дорогі друзі, якщо вам треба знати все про старі гітари, можете Записатися на мої уроки. І, відповідно, я вам не буду зараз розголошувати лейбу цієї гітари, но ця гітара була зроблена в 60-х роках, це вже вам розкажу. І от я навіть не тільки розкажу, а й покажу. От є таке кіно СССРівське, називається «Девушка з гітарою». І там такі гітари теж були. Ось картина, школярка СССР, картина 1922 року, і там теж копія старої гітари. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, я вам розкажу і поможу.